Всім доброго дня! Беруся готувати боннський суп. Готую його переважно взимку, після свят. Бачите, наготувала банячка, такого 5-літрову каструльку маю, цілу капустинку. Не буду брати цілу, візьму половинку, вона до 2 кг в мене. Гарненько пошаткую, позбираю все це в каструльку. А що надумали зварити? Бо зима, були свята, їли щось таке ситніше. Потім погода така, що не дуже на двір хотілося йти, сидимо в хаті цілу зиму. Ну, як вийшла погода, то щось робили. Не рухаємося. Та й трохи набралося жиру на боках, на животі. Треба щось їсти легше. На бонську дієту ту семиденну ми сідати не будемо, бо вже старенькі обоє. Але з'їсти супчику такого легенько не мішало б. Оце звару каструльку і будемо трошечки цей супчик їсти. Ото в мене вийшло стільки капусти. Візьмемо ще 3 цибулинки, такі більші цибулинки. Вже, бачите, вона росте, весна вже на носі, вже проситься в землю, хоче рости. Я ріжу не дрібненько, отак як капуста, щоб такими шматочками була. Півкільцями, четвертинками. Влітку, певно, що краще варити цей супчик. Цибулька свіженька, зелененька є, капуста свіженька, і помідори свіжі, і кабачка можна сюди вкинути, і що ще є, гарбузик.
Якщо не додати до того супу ковбаси, м'яса і сала, то він дійсно дуже зганяє жир і живота. Минулий рік я послухав жінку, сів на цю дієту, то через 2 тижні від мене люди шарахались, так схуд.
Ну, не подумайте, це мій чоловік жартує, він в мене великий жартівник. Хто не знає його, то можете подумати щось справді. Ну, схуднути не так схуд сильно, але в животі стало дійсно легше, під ребрами стало легше дихати. То вже я взяла, ріжу помідори. Помідори трішки шкірку обираю, трошки шкіркою ріжу. Ну, з літру в мене мариновані помідори. Можна і квашені брати, в кого є квашені. Я не квасила помідорів. З 3-літрової банки я набрала ото третю частину банки виняла помідорів.
Влітку краще є свіжі помідори. Ото стільки вийшло. Більше помідорів не беру, бо зараз буде перець закритий в томатному соусі, в своєму томатному соусі, то тут вистачить соку того помідорного досить. Перчик я закриваю в своєму томатному соусі, він дуже смачний, всі в мене такі люблять. Перець тільки жовтий, товстостінний, солоденький. Вирощувала раніше червоний, зараз перестала, а тільки жовтий, бо жовтий їдять гарненько, червоний не дуже хочуть. Ще закривала перець з медом. Ну, як на мене, то мені з томатним соусом смачніший. Ну все, овочі в мене порізані. Заливаю тепер бульйоном. Бульйон в мене варився на курячій грудці, 3 літри бульйону. Він не є такий наваристий, як має бути. Ну і ще плюс 1,5 літри води, чистої води. Ну, ось такої густоти в мене вийшов мій супчик. Ставимо на плиту. Як закипить, зменшуємо вогонь і хай звариться. Ну, капуста звариться, буде готовий. На вигляд красота.
І на смак смакота. Хто хоче схуднути, попробуйте. А зараз дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. І до побачення. До нових зустрічей.